Ветеранське вікно працює на базі Центру надання адміністративних послуг Олександрії. Тут можна отримати консультації фахівця ветеранського хабу, спеціаліста управління соцзахисту населення, юриста безоплатної правничої допомоги, працівника центру зайнятості. Послугами можуть скористатися військовослужбовці, ветерани, члени їх родин, родини загиблих, військовополонених та зниклих безвісти. Ветеранське вікно працює щосереди з восьмої до дванадцятої. Адреса: проспект Соборний, п'ятдесят дев'ять, кабінет номер сто двадцять чотири. Попередній запис не потрібний. В Олександрійському міському музейному центрі двадцять другого серпня відкрилася виставка «Вишиванка. Символ та оберіг», присвячена Дню Незалежності України. На виставці представлені вишиті чоловічі та жіночі сорочки з фондів музейного центру, створені в Олександрії на початку та всередині ХХ століття. На основі представлених на виставці сорочок, а також рушників із фондів музейного центру, найдавнішим з яких більше ста п'ятдесяти років, провели заняття «Україна вишиванці», під час якого гості музейного центру дізналися про особливості вишивки, притаманні Олександрійщині. Виставка триватиме протягом місяця. Приютівська громада і надалі підтримує педагогів дошкільних закладів. З першого вересня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року педагогічні працівники дитячих садочків щомісяця будуть отримувати доплату дві тисячі шістсот гривень з місцевого бюджету на рівні з педагогами шкіл, які мають таку надбавку з державного бюджету. Варто зазначити, що і раніше у громаді здійснювалася така доплата для педагогів дошкілля, однак у меншому розмірі, також відповідно до рівня доплати в школах. Індустріальний парк «Стан Інвест» в Олександрії включили до програми «Зроблено в Україні», пише прес-служба міської ради. двадцять шостого серпня уряд України ухвалив рішення про внесення до реєстру шести нових індустріальних парків. Серед них приватний індустріальний парк «Стан Інвест» в Олександрії, який наразі є єдиним в Кіровоградській області. Парк працюватиме на площі одинадцять і шість гектарів. Концепція передбачає створення двохсот п'ятдесяти нових робочих місць та інвестицій на суму понад триста двадцять три мільйона гривень, а всі учасники індустріального парку сплачуватимуть податки виключно до місцевого бюджету, відповідно до чинного законодавства. На Кіровоградщині розглядають можливість відкриття мисливського сезону для регулювання чисельності диких тварин. Про це стало відомо на нараді з питань лісового та мисливського господарства. В області зростає кількість випадків сказу серед диких та свійських тварин. Лише від початку року зафіксовано дев'яносто два випадки, половина з яких у лисиць. У Кіровоградській області також зростає чисельність диких тварин, так за останні три роки.
Популяція лисиць збільшилася на тисячу двісті особин, вовків на понад сто, шакалів на вісімдесят одну. Це створює ризик подальшого поширення інфекційних хвороб, зокрема сказу та африканської чуми свиней. Із двадцять дев'ятого серпня відновлюють рух автобуса номер вісімнадцять дріб два, що курсує за маршрутом Пролісок, залізничний вокзал, село Марто-Іванівка. До проведення конкурсу на автобусному маршруті тимчасовим перевізником призначили ФОП Сергія Лапка. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету двадцять восьмого серпня. Графік руху на сторінці міськради.